Стеша, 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 Стеша. Фух. Привіт, Вівс! З поверненням на канал Вівсянка і з поверненням до мене додому. В мене з'явилося ось таке от маленьке чудо. Її звати Стефанія, а коротко ми її просто називаємо Степанка або Стеша. Ось таке в мене котеня з'явилося. Мега активна дівчинка. Хоче всіх покусати, усю розню перегризти їм горлянки, вона готова до оборони. Ось така в мене кіцька нова з'явилася. Тільки не можна просто втримати в руках, але так хочеться. Я дуже люблю тварин. Особливо таких вертлявих хвісточок. Так що вона приєднається сьогодні до мене до цього відео, тому що я не змогла її вигнати з кімнати, а в сусідній кімнаті сидить Леслі, яка її терпіти не може, бо Леслі вже літня собака. Вона звикла до спокою і тиші. А Стеша нам трошки <laughs> заважає цьому спокою і тиші, і Леслі не може її прийняти взагалі ніяк. Але я сподіваюся, що з часом... У мене якісь волосинки на лінзі. Але я просто сподіваюся, що з часом вони помиряться, подружаться і будуть друзями. Тому якщо періодично ви чуєте якесь шкрябання і плач, як оце зараз, то все Стеша. Стеша. Тебе вигнати? Мяу. <clears throat> Випущу її. Да? Да, хоче вийти. І так, кота я вигнала. Але сьогодні в мене, як ви вже бачили з назви цього відео, я продовжую читати ваші історії. Я думаю, що, мабуть, це моя найулюбленіша рубрика. Її, по-перше, ще й найлегше робити. Ви мені розказуєте просто історії, я їх просто зачитую. <laughs> Максимально просто easy робота для мене. Але сьогодні <clears throat> буде, можливо, таке більш-менш коротеньке відео, так як усі радять просто робити український YouTube, не обов'язково хороший чи поганий, просто записувати українськомовний контент. От це я і роблю. Але, так, сьогодні в мене для вас історія. Часу в мене не те, що багато, вона буде лише одна, я все закінчу швидко і повернуся назад до своєї роботи основної. Привіт! Не знаю, чи будуть мої історії цікавими, але в мене є декілька історій, пробач за помилки. В нашій сім'ї дивні історії трапляються час від часу. Розповім свої, можливо, потім вмовлю маму і бабусю. Вмов, будь ласка, маму і бабусю. Як досвід мені підказує, їх історії завжди найкріповіші. Коли мені було 6, в мене померла бабуся. Я дуже її любила. І в той час не могла зрозуміти, чому мене забрали від подруги і двоюрідної сестри і кудись повезли. Приїхали ми в її село, але я не могла збагнути, чому бабуся лежить в якомусь ящику, а люди навколо в чорному одязі і зі свічками. Далі все як в тумані. Я опинилася знову в хаті своєї двоюрідної сестри разом з подругою. І саме тут я зрозуміла, що сталося.
Я втратила саму близьку для себе людину. Там я і розплакалась. Наступне, що я пам'ятаю, як я була вже у своїй хаті, у нас в залі не було дверей, замість цього була арка. Я дивилася у спинку дивану, відчула щось за спиною. Обернувшись, я побачила її. Вона стояла біля арки і дивилася на мене. Навпроти арки була її кімната. Останній час вона жила там. Так от, коли я її побачила, я відчула, що це прощання. Не відводячи очей, я запитала, що ти тут робиш? Хіба ти не померла? Зараз мені здається, що це самі безглузді слова, які я тільки могла сказати, але змінити вже нічого не можна. Бабуся засмутилася, почувши це. Не пам'ятаю дослівно, але вона сказала: «Мені час йти». Потім я вже сиділа в залі на дивані і дивилася в прохід арки, як в кімнату зайшов тато. Я розплакалась і сказала, що бабуся пішла. Друга історія. Дідусь не зміг жити без бабусі, тому через рік він помер. Це сталося для мене ударом. Я вже знала, що таке смерть, тому була готова до того, що буде далі. Я весь час плакала, но саме дивне сталося ввечері. Ми сиділи за столом, а моя маленька сестра, якій було десь приблизно рік, стала тицяти своїм маленьким пальчиком в темряву і весело казати «Дідусь, дідусь». У всіх за столом пробігли мурахи. Третя історія. Мені було десь 9 років, і разом з мамою і татом кудись йшли. В нас був тихий район, машини їздили рідко і не швидко, але не цього разу. Я радісно бігала і вирішила перейти дорогу сама, перебігти, якщо бути точною. Так от, мама й тато занадто далеко, машина летить, а я вже не можу зупинитися. Щось мене хватає ззаду і тягне назад. Жодної подряпини, окрім переляку, зовсім нічого. Машина приїхала, як і їхала. Мама й тато тільки потім підбігли. Можливо, це був янгол-охоронець, можливо, хтось із моїх родичів зберіг, але сама я цього зробити не могла би. А хтось з батьків були занадто далеко і не відразу зрозуміло, що сталося. Четверта історія. Ця історія сталася, коли мені було 10 років. В мене була іграшка, яка, мені здається, була у всіх дітей мого віку. Нічник із світодіодного волокна. Такий сухий фонтан. Я думаю, я отут <laughs> прикріплю вам цей малюночок. Думаю, всі розуміють, що це за іграшка. Так от, ця іграшка була у мене в розібраному стані. Ось ці волокна окремо від підставки, в якій навіть батарейок не було. Я прокинулася, і стеля світилася різними кольорами. Я перевела погляд, а ці волокна світяться. Перелякалася не на жарт. Ми переїхали зовсім недавно. Я покликала маму, і вона в нас на очах перестала світитися. Пояснити це ми не могли, от тільки звернувши увагу на дату, ми зрозуміли, що це день пам'яті мого дяді. Можливо, так він хотів нагадати про себе, іншого пояснення в нас не було.
Зараз теж є пару історій, але вирішила їх залишити при собі. Дякую за те, що прочитала. Дякую за те, що поділилася своїми історіями. І я так бачу, що багато хто мені пише про перший свій досвід зі смертю. Зазвичай це смерть родича, бабусі, прабабусі, дідусі, прадідусі. І для нас, дітей, звісно, це такий трошки шоковий досвід. Ми ще не знаємо, що це таке, і завжди у батьків є дебати, чи водити нас на перші похорони, чи не водити, а потім як пояснити, куди ділася ця людина. Особливо, якщо це хтось із дуже близького кола помирає, то це... Я пам'ятаю свої перші похорони, це були похорони прабабусі, і я теж пам'ятаю, багато людей прийшли до нас до хати, бо прабабуся жила в Хмельницькій області, і вони були зі свічками. Але я так і не зрозуміла, що це таке було, просто якісь уривки в моїй пам'яті насправді. Але впевнена, що у кожного перший такий от досвід смерті близького родича завжди якийсь такий шокуючий і завжди з ним щось пов'язано, те, що ми не можемо пояснити. Але в будь-якому разі, в мене вже через 5 хвилин буде заняття, я маю завершувати це відео, швидко його монтувати, швидко вам скидати. <laughs> Дякую, що лишаєтесь на моєму каналі, дивитесь вівсянку, продовжуйте дивитись далі. Я нікуди не пропала, я ось вона, <laughs> я тут, зі мною все добре. Просто, як я сказала, намагаюся прийти в себе. Тож, їжте вівсянку, бережіть себе, з вами все буде гаразд і слава Україні! Bye!